Ви точно стикалися з такою самою проблемою при вирощуванні декоративних аліумів. Їхнє листя ще під час цвітіння, саме на піку декоративності квітоносів, стає дуже непривабливим. Ні, зараз воно ще навіть зовсім привабливе, просто після останнього приморозку не дуже ще відійшло. І я хочу сказати, що це нормально для цибулі, так само як нормально для тюльпанчиків, які відцвітаючи починають втрачати декоративність листя, то для аліума нормально втрачати декоративність листя ще під час і навіть перед цвітінням. Але деякі сорти більш мають декоративне листя під час цвітіння, а деякі можна допомогти підживити комплексним мінеральним добривом ось на такій стадії, і потім калійним, коли вже будуть високі квітконоси.